Баяніст со стажем Богдан Кутєпов. Я б так сказав. Грає, стоїть, стоїть, грає, виступає, ну, і пішов.
Аміна.
Бо якби в тебе була камера за тобою літала, тебе б всі бачили, розумієш? А так в темряві, знаєш, із темряви виходить Кутєпов з баяном.
Добрий вечір.
Такий е, дуже, дуже, я б сказав, так, знаєш, цей...
І постановочно.
Не пафосно, загадково.
Тому що ми тільки що тут сварилися.
Хто?
Хто? Де?
Я.
З ким? З Кутєповим, напевно.
Внутрішнім голосом.
Ну, я же кажу, Кутєпов з Кутєповим сварився, тому що...
Ми маємо обмежений час, тому пропоную зосередитись на головному.
Ти сьогодні презентуєш новий док.
Да. Ге, дводенний.
Дводенний, розказуй.
Ну, да.
Ну, ми про це домовлялися, в принципі, давно, що Богдан буде приходити в студію, представляти свій матеріал, який він відзняв.
Не так.
Ну, так.
Я скажу, що це буде зовсім інша студія взагалі. Може буде натура. Природа, річка, що завгодно. Декорації.
І ти на ковзанах з баяном.
Ну, на, ну там, наприклад, представляти кожен док буде герой його, наприклад. Ще якісь ідеї там є. І робити раз на тиждень півгодинний випуск, де показувати всі доки за тиждень, плюс е, з деякими з героїв, або з людьми, які причетні, да, до сюжетів. Е, ну, не знаю, збиратися. Це навіть не, не розмова в студії, а це, ну, от подивитись кіно і, ну, разом, так як ми з тобою, да, посиділи.
Ну, посиділки.
Я трошки перфекціоніст.
Перфекціоніст.
Я про те, що я, типа, там, пере, там, бдю інколи, але там стараюсь не брати оці криві кадри, які щось там ще. От, але до чого я веду? Я не спав. <laughs> Да, не я.
Не ти один.
І от баян, власне, вже був. Моя підводка була. Все, кидаємо кіно і йдемо по домам?
Ні, про... я...
Ні.
Ну, то хотілося б зрозуміти, ти два дні знімав док, правильно?
Ні.
Про що?
Не два дні. Я їздив по штабах. Я хотів проїхати по всіх штабах і зробити оглядовий матеріал. Це була дурна ідея, тому що в усіх штабах відбувається все одночасно, здебільшого. І закриваються вони більш-менш всі. Тобто я або тут три з тих три нуль, або навпаки. І тим більше, коли поїздив, побачив там стільки моїх колег в кожному штабі, знаєш, закріплені, я зрозумів, що це дурна ідея, це називається «А поїду-ка я і сніму чота». І от коли ти дурний, нічого не назнімав цікавого, то ти тоді сідаєш і ці доводиться е, ну, дванадцять годин монтувати. Да? Е, тобто, знаєш, так от е, зробив...
День, день виборів. Кутєпов пише в Viber всім, е, щось мені нудно, куди б його поїхати. Та? Було ж таке?
Так я за день з'їздив, куди попало, і взагалі, навіть квартира.
Ну так.
Виявилась фейком. Ну, вона не
Ну, ну не
Нічого фейком. Не
фейком, але... А,
фейком.
фейком, там просто...
да, але... Ти знаєш, да, цю історію?
Ну, не пос... Ну, ми показували навіть.
Ні, продовження.
Продовження ні.
Так от відписав, ну то інша історія.
Ну, можеш що сказати
То давай вже.
Да.
продовження, якщо воно не секретне.
Квартира на вулиці Воровського, сорок три Б,
сорок три Б.
Б.
квартира чотирнадцять, в якій прописано близько ста
Б.
Ста.
людей.
Угу.
Вони є в списку в цьому виборчому, такі полотнища дай.
Да, да.
І я їздив туди, там ніхто не відкрив двері, але от сьогодні, да, сила ЗМІ. Подивилися цей сюжет, і один наш колега, якийсь журналіст, я правда не знаю, каже, що він бачив на власні очі, знає да, дарчу, там документи на квартиру, що це така от схемка напівзаконна, вона законна насправді, але треба мати своїх людей в паспортному столі, там, чи я не знаю.
Чому?
От не знаю, чи є ліміт, треба вивчити, от взагалі.
Немає ліміту на реєстрацію в приміщенні хоч.
Все. Просто квартплата буде здоровенна, да?
Угу.
Так.
От. І навіть цей хазяїн, це мені так сказав цей журналіст, розсилав своїм цим жильцям, значить, смс-ки, що ви ж прописані, то ваша дільниця там, то йдіть, якщо хочете, голосуйте, але не за Пилипишина.
Сто смс-ок.
Тобто там, де підозрювали, що за Пилипишина, виявилося, що проти Пилипишина.
А, да.
Ну, зрештою, Пилипишина не пройшов по двісті двадцять третьому округу, обрали, обрали Левченка.
Це називається маніпуляція.
Там маніпуляції отак от...
Тому що навіть в сюжеті є кадр, де просто там заакцентовано серед інших кандидатів на Пилипишина.
Слухай, маніпуляції тут дивишся просто на, на те, що відбувається, і стає вже страшно після дня виборів, коли вже дійсно важливо, коли рахують. Тому що от Борис Філатов, який заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, який балотувався, буде сьогодні у нас скайпом, я сподіваюся, там заплановано. І він поширює статус від Андрія Денисенка, там
Про, про те, що сфальшували вибори у Новомосковську,
в тридцять восьмому виборчому округу вкинули за Нестеренка, купили, переписують протоколи, закликають всіх мешканців міста на Самарі вийти на Майдан проти фальсифікацій.
та тридцять восьмий виборчий округ.
От, збір на двадцять другу біля Новомосковської міської ради.
Ну і дніпряни теж мають підтягнутися.
Виїзд з Дніпра о двадцять першій з площі Героїв Майдану. Отаке. Ну, і по, по всій Україні, як ти розумієш, там Ківалов, здається, в Одесі пройшов.
Ми про це якраз поговоримо після того, як подивимось.
Да ладно.
Док.
Ківалов?
Жва і жвання.
Підрахуй. Жванія? Може, Костя Усов пройшов? Ну ладно, не будемо ставити їх в один ряд, звісно.
Жвання, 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 переживання.
Да.
Розумієш, ну десь так воно. Так
Я попав туди в опозиційний блок просто і побачив там ще Грішин з Антоном, да? Вдвох вони там.
вони чай привезли, каву вчора.
Чо, не чай, чой.
Чой, чой і каву.
Чой. І кову.
Так.
Да, і поїли вареники. А, там ще ні, ні, не годували.
Де там хіба б годували? Вони казали, що в опозиційному не годували.
Ну от, а я ходив, ходив, назнімав, і мені здалося, що нічого такого не зняв. Я ж кажу, вертаємося до тої самої розмови. Коли ти нічого такого не зняв, ти тоді видумуєш щось потім уже, постфактум. Ти, наприклад, ставиш питання якесь, да? І він тобі щось відповідає, і ти ге-ге, ну, недотепно вийшло. А потім ти береш, ну, питання не міняєш, але додаєш якусь паузу, або там уа-уа-уа, і виходить такий крутий пацан, а там всі ці льовочки, не всі і так далі, вони всі... Ой, пробачте, я з спонсорів або хорошо, або ніяк.
Таких спонсорів. Троль, троль, троль вісімдесятий level.
Ладно, давай скажемо глядачам, да, що на, це найчастіше, найчастіше вживане з боку там, панів Княжицьких, ще іншим, да, чут, чутки пускає, да.
Ми все ніяк просто грошей не дочекаємось.
Тому що е, я насправді приїхав вночі і розстроївся. І бачу, що я нічого не зняв, а коли сів оце все монтувати, ти ж знаєш, який вчора натхнений був вечір, десь приблизно як зараз вечір, була натхнена ніч. Роман.
Ніч вона, та не давали спати до четвертої ранку, навіть на початку
Отож в нього очі сьогодні студенти.
Ніч така місячна.
п'ятої, та...
Зоряна ясна, да. І е, були, е, були, були такі в мене якісь поштовхи енергійні, емоційні. Е, і сів я монтував, монтував, а десь коли вже світало, люди пішли на роботу, я дивлюсь, вже десята, ну це вже не ранок, це вже десята, да, день. А в мене змонтовано тільки початок, бо я подумав, я увлекся і на нашу заставку громадського, знаєш, оце що пум-пум-пум-пум-пум-пум, на кожному цьому грає відео нашому. Взяв, заміксував і, ну що я розказував, давайте говорити про музику, це все одно, що танцювати про архітектуру.
Ну так, нашу, треба дивитися просто, та й все.
Давайте подивимося. А баян...
Я, я, звичайно, зараз буду робити рекламу Кутєпову, що він робить геніальні відеоматеріали.
Е... Да.
Всі тут можуть з ним сваритися мільйон разів, сказати якісь погані слова один одному, бо цей же ж, поки не доведе людину до, до гикавки, не заспокоїться. Але кіно геніальне.
Ти ще цього кіна не бачив. Так от про перфекціонізм. Ви, будь ласка, коли дивитесь, то будьте ласкаві, дивіться, там багато деталів.
Та що...
І лучше, якщо у вас вдома великий екран, то не дивіться на смартфоні.
Це найкраща порада. Ви коли дивитесь, то, будь ласка,
Лучі, лучі мені,
Я такий, да,
дивіться.
лучі, так.
скромний, да? Тому під, під звуки святкового марша батько і мати просять до святкового столу.
Ну давай, давай. А ти, а ти лишайся, лишайся. Ми подивимося, подивимося і ми скажемо своє фе.
Да, да, я, е, да.
І, і, і глядачі можуть зателефонувати скайпом, громадське підкреслення ТВ, для того, щоб висловити свою позицію. Під цей шалений саундтрек у виконання Богдана Кутєпова ми розганяємо його громадське док.
Це за даними на, на яку? На шістнадцяту годину, так? На шістнадцяту оновилася статистика явки.
Навіть завітали до опозиційного блоку, бачиш.
Опа, добрый вечер, добрый вечер. Добрый вечер. Чего ж вы в таком хорошем настроении?
А что? Оппозиционный блок десять процентов, им теперь главное защитить результат.
Давайте мы дождемся официальных результатов.
Юрій, як так?
Що?
Кум Ющенка, ну, в опозиційному блоці.
Причому тут одне до іншого? Я завжди робив те, що вважав за потрібне в інтересах України. Я буду це продовжувати робити. А опозиційний блок – це, ну, можливо, один з найпроукраїнських проєктів, в яких я брав участь, тому що він направлений на збереження цілісності і єдності країни.
Взяв би я бандуру та й заграв, що знав, з великого журу бандуристом став.
Вообще запугали.
Ти задоволені результатом виборів?
Ці вибори відбувалися в атмосфері шаленого тиску, залякування людей. І я рахую, що влада не зробила належного для того, щоб провести вибори в достойний спосіб.
А як вам результат Ляшка?
Результат опозиційного блоку.
Я хочу, я вважаю, що звичайно, в першу чергу треба думати не про портфелі, треба думати не про
Дарко. Несподівано бачити тебе тут.
Я тут я хто? Я працюю в Новій Україні, в інституті.
Засновником інституту є Льовочкін.
Как вам результат радикальной партии?
А какой результат у радикальной партии?
Большой.
Спросите в штабе радикальной партии.
Наш експерт Святослав Роман цікавиться і просить спитатися у блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Батьківщини та Радикальної партії Олега Ляшка, чи задоволені вони якістю поклейки бордів на двадцять п'яте двадцять шосте жовтня. Попитайте, а?
Гроші Льовочкіна?
Можна я не буду коментувати?
Ну, окей.
Так а що, все?
Роман, я вирішив, я візьму з вас за два дока.
Що ти нас, з нас можеш взяти?
Да нічого з вас не візьмеш, що з вас візьмеш? Дивись, яка історія. Просто виявилось так, що це питання, воно дійсно прийшло, я нічого не підстроював окремо, да, але я подумав, що це зовсім інша історія, і треба це розділити.
Ти знаєш, у мене такий...
Я поїхав по тих штабах, я встиг з останніх сил, вже майже всюди був, де звертали, знаєш, уже провода.
Угу.
Але був якийсь один заблукалий, захудалий депутатішка. Одного разу це був депутат номер сорок, замміністра внутрішніх справ якийсь. Ну, там, якийсь там, в фронті, в фронті зміні, да.
Депутат номер сорок.
В фронті змін, да. І він теж прокоментував, ну я жартую, звісно. Ну там в кожному штабі, зараз от що добре, да, це знаком, в кожному штабі є свої люди. Ти вже можеш як мінімум всю мар витягнути і хочеться. Ну, треба віддати належне, люди, які, от, ну, наші типу люди, ну там Висоцький той же, да, який від фронту змін коментував, або потім Сашко Черненко, профік від Б П П.
Угу. Ну,
Вони після там таких кількох спроб, ну там це не, не пряме порушення закону, це варіант, так далі, вони все-таки визнають, і вони навіть на камеру мені сказали, що якби ми приймали таке рішення, ми, ну, такого не приймали. Типу, ми, ми не схвалюємо, ми будемо з цим боротися.
не знаю, у мене особисто такі флешбеки насправді про те, що з багатьма з цими людьми ти сидів в одному ньюзрумі, mm. працював. І таке згадуєш, ну, були ж нормальні люди. Колись. Розумієш? А от зараз там ти йдеш і знімаєш, і... Що сталося? Які трансформації? Та-та-та, ну давай, давай, музику, музику, та-та-та-та. От.
Продовжуй про трансформації, давай. Дякую.
Богдан Кутєпов був до вашої уваги, презентував своє Hromadske док. Першу частину, друга частина ж буде, так?
Да.
Коли буде друга частина?
Завтра.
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 Да.
От завтра і тоді побачимо. В принципі, ні, але серйозно, я це скажу, то та,
Наркота.
таке, таке враження.
Це громадське!
Та, а ти, ти, слухай, ти в самодіяльності, напевно, брав участь, та, в якійсь там. Ну, ти так, як, знаєш, от виходиш і так тихіше, тихіше граєш, ніби, знаєш, як, як Дід Мороз на, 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 типу, на, на ранок приходить. Давайте покличемо дідушку. Він так, іду, іду, здалеку, знаєш, так і ти йдеш.
Давай, Кирил. Я хотів би, користуючись нагодою, захопити, віджати у вас ще двадцять секунд ефіру і сказати, що я дуже радий, що Hromadske повертається в такому вигляді, як найбільше воно подобалося всім. І ви будете отримувати дозовану найоперативнішу інформацію, але інколи,
Дозовано найоперативніше. Ти про інформацію чи про щось інше?
але інколи ви будете мати нові яскраві, інтерактивні, живі, легкі формати і, головне, не формати.
Молодець, молодець.
<laughs> Оп. І знаєш, дзинь, звук ото, як в Льовочці. Дзинь.
Ніколи не спиняється, знаєш, завжди мало, ніколи крапку не ставить.
Заставочку.
І пішов. Заставочку каже, ну давайте розганяй вовка заставочку.